Робимо заміри світла. Праве узбіччя 1000 люкс. Центральна частина 1700 люкс. 1700 люкс. Праве узбіччя 1450. Середня дистанція 1500. І перед машиною у нас 1000 люксів. Вмикаємо далі. Дальнє світло 4500 люкс. Це просто вау! Так, що? Ну, галоген, як завжди, світить як лайно. Ну, що робити, хлопці та дівчата? Правда є правда. Фара у нас трошечки вже устала жити, але показую вам на то, що вона і як світить. Оця, друзі, оця жовта пляма, жовта, така незрозумілого формату, це невдала фара, вже вона, її треба викинути, але багато людей, приблизно 50% їздять саме з таким світлом. Дивимося, який результат. Так, праве узбіччя 33 люкси. Центральна частина 130 люкс. Праве узбіччя 80 люкс. Середня дистанція 138 люкс. І дивимось ближнє, коротка дистанція 52 люкс. В нас навіть немає повноцінної потужності якихось там 1000 люкс. Це повне.